Всім привіт! Читаємо і вивчаємо Йога Сутри Патанджалі. Йога Сутра дев'ять. Сабда Гьянанупатті Васту Сунья Вікалпа. В даній дев'ятій сутрі автор пояснює четверту з п'яти станів розумової активності – уява або фантазія. З одного боку, ми розуміємо уяву як слова чи знання, які були створені фантазіями і не мають прямого відношення до актуальної реальності. Але з іншого боку, ми застосовуємо уяву як інструмент, який ми використовуємо для вираження тих чи інших аспектів реальності. Класичним прикладом буде сходить чи заходить сонце, час летить і таке інше. Насправді ми розуміємо, що сонце не сходить і не заходить. Воно взагалі не вміє ходити. І також час не вміє літати. Але в даному випадку ми використовуємо уяву, щоб виразити певні аспекти реальності. Іншими словами, метафори чи порівняння можуть розглядатися як типи уяви. І насправді, якщо їх розглядати в буквальному розумінні, то вони не будуть співпадати з актуальною об'єктивною реальністю. Тим не менше, це вважається нормою в повсякденному житті, оскільки мова в значній мірі є образною. Школа йоги вважає уяву, по суті, відмінною від попередніх двох станів розумової активності. Це тому, що правильні, точні знання відповідають актуальній об'єктивній реальності, а знання чи слова, які носять уявний характер, навіть будучи використані в правильному контексті, можуть сприйматися двояко. Тому ми не можемо віднести уяву до категорії точних чи хибних станів розуму. Щоб зрозуміти, що являє собою душа, насамперед нам прийдеться з'ясувати, чим вона не являється. І тут Патанджалі з великою обачністю направляє увагу на те, що представляє собою розум, щоб було ясно, з чим себе ототожнювати, а з чим ні. Розум, як все остальне, можна зрозуміти через його функції.